Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Як позбутися хрущів на своїй ділянці? Та так позбутися ефективно, щоб вони вас не турбували не в цьому році, не в наступному, щоб ви ніколи не турбувалися про хрущів і про те, що хробаки пожруть ваші рослини. Хто слідкував за моїм каналом, бачив, як я в минулому році садив молоді абрикоси. А в цьому році я посадив молоді яблуні. Так от я їх не протруював не в минулому році, не в цьому році і не буду протруювати, тому що я знаю, що в мене хрущів в ґрунті нема і вони не нашкодять моїм рослинам. Сьогодні я вам розповім відео, як я роблю у себе. Також я вам розповім, що вам робити, якщо у вас така ситуація, що у вас зараз в ґрунті дуже багато хрущів. Що вам робити, щоб вийти з цієї кризової ситуації, коли у вас зараз в ґрунті вже дуже багато хробаків, і вони там накидаються на все ваше, на все зелене, що ви саджаєте. Це теж буде не проблема, але вам треба буде зробити усього два етапи. Один додатковий етап треба буде зробити. Отже, спочатку з приводу протруювання. Багато хто робить для своїх рослин, просто беруть отруту щороку, там, а дехто по кілька разів на рік бере і просто підливає під дерева, щоб отруїти хрущів. Одразу кажу, що я проти такого методу. Чому? Тому що вважаю його гіпердорогим і дуже малоефективним за умови, коли ви не повністю заливаєте весь свій сад отрутою. Якщо ви все залите всю площу вашої ділянки отрутою, то так, можливо, воно подіє. Але воно подіє, по-перше, не лише на хрущів, а подіє на всіх інших корисних комах, і тому в ґрунті буде навпаки порушення балансу і ще гірше може стати. До того ж, люди так, звісно, не роблять. Вони що роблять? Ми беремо, от до вас мене питання до тих, хто щороку протруює свою будь-яку рослину, що посадив. Ми беремо, підливаємо ось розчином отрути під дерево. Але ось тут ми протруїли, гаразд, давайте ось тут по трубку будемо вважати, ми протруїли. А ось тут через 10 см сидить знову хрущ. І через тиждень, через 2 тижні, як тільки отрута в землі, в ґрунті перестає діяти, він одразу намацає корінець вашого дерева або вашої рослини, тому що корінці у нас по поверхні розповсюджуються далеко, і по цьому корінцю цей хрущ приповзе до вашої рослини, до вашого стовбуру і буде гризти, тому що він буде рухатися вздовж корінця. Тому, чому кажу, що це гіпердорого, якщо хочемо, щоб воно дійсно подіяло, то це треба просочити всю землю. Але скільки це буде коштувати і скільки шкоди це нанесе, в принципі, вашій ділянці, а вам на ній ще жити, ходити.
Спочатку я буду розповідати, що я роблю у своєму випадку, як я буду робити в цьому році, і я так роблю щороку. Щороку, якщо так робити, хрущів не буде у вас ніколи. А що мені зараз треба? Мені зараз треба побачити перший день, коли починається літ хруща саме в моєму саду, в моєму місті. Тому що в залежності від погодних умов в різних містах, в різних областях буде різний час початку літу хруща. А як це зробити, як побачити, коли саме у вас почався літ хруща? Найпростіший, найдієвіший 100% метод. Дивитесь за АТБ. Це не смішно. Дивитесь на АТБ і дивитесь, чи є там на тротуарній плитці започавлені потоптані хрущі. Тому що хрущі щороку вилазять з землі і першим ділом, що вони роблять, вірно, вони летять в АТБ перевірити, як змінилися ціни за рік. Вони бачать ціни, чманіють, просто падають на тротуарку, і люди, які ще йдуть, чавлять цих хрущів. Ну, це я жартую, але так воно і є. Хрущі тільки вилазять з землі, перші хрущі, а вони одразу летять на яскраве світло вночі, це буде супермаркет, гіпермаркет, падають на землю і люди на них наступають. Отже, як тільки побачили хрущів на тротуарці, то знайте, що вже в вашому місті почався літ хруща. Ви в своєму садку можете їх ще не побачити в листі, а ось біля АТБ їх видно чудово. Отже, як тільки ми побачили, що літ почався, то нам треба через тиждень після цього, через тиждень, не одразу, підібрати таку погоду в себе, час, щоб обробити всі дерева, оприскати їх я інсектицидом. Я в своєму випадку буду прискати актарою. Ви можете обрати інший інсектицид. Для чого ми це робимо? Тому що хрущі, як тільки починається в них літ, вони вилазять із землі, з імаго цих, вони на протязі приблизно тиждень, півтора до двох тижнів, в залежності від погоди, вони єдине, чим займаються, це жруть рослини і спарюються. А потім вже будуть лізти в землю, в ґрунт і відкладати яйця. Отже, наша ціль – отруїти якомога більше і ефективніше цих дорослих хрущів під час того періоду, коли вони жруть і спарюються, щоб нікому було лізти в землю і відкладати яйця. Тепер, як я вам і обіцяв, інша частина питання, якщо це в моєму випадку все чудово, в мене хрущів немає, я щороку їх так отруюю, і тут ніхто не відкладає яйця свої.
А якщо робити, якщо у вас в ґрунті дуже багато хрущів, і ви це знаєте. Тобто ця обробка цьогорічна, вона діє лише на те, щоб хрущі в цьому році не відклали в ґрунт яйця. Але у вас в ґрунті є ще 3 покоління, там 3 роки цих хробаків. Що з ними найпростіше зробити? В вашому випадку найпростішим методом буде, як тільки знову дивимось на тебе. Побачили, що тільки на тротуарці там хрущі з'явилися. Одразу берете і підливаєте, проливаєте свою рослину, за яку ви турбуєтеся, проливаєте актарою, все тією ж актарою. Але дивитеся, щоб було це ефективно, якомога більш ефективно. Спочатку проливайте де рослину дуже гарно звичайною водою, щоб ґрунт був повністю дуже гарно зволожений. Потім рівномірно через лійку, а не просто з відра, розливаєте отруту під всю площу рослини і якомога намагайтеся зробити це поширше. Якщо все зробили вірно, то актара просочиться на глибину приблизно там 5-10 см, потім вже почне сама там рухатися поступово. Вона знищить шкідників, що є в ґрунті на цей час, а потім буде поглинена вашою рослиною і продовжить рух в точку росту. А чому я у себе оприскую актарою? Тому що вона рухається в точку росту. Ще зараз всі жуки, вони жруть лише кінчики ваших пагонів, ваших молодих листочків. Отже, таким чином ми і знизу хрущів знищили, ті, що були з минулих років, і наситили вашу рослину отрутою, щоб вона знищувала тих дорослих хрущів, які зараз будуть літати і спарюватися. Оприскування рослин під час льоту хрущів – це є найдешевший і найефективніший спосіб знищити комах і не дати їм відкласти яйця в ґрунт під ваші рослини. Тому що в ґрунті боротися з комахами набагато складніше і набагато дорожче. Я певен, ця інформація вам була дуже корисна і буде дуже корисна, якщо ви нею скористаєтеся, ви самі побачите, що воно все працює. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, напишіть будь-який коментар і зробіть посилання цього відео серед своїх друзів та знайомих, тому що це і є найбільша підтримка від вас для мого каналу і допомагає йому в просуванні в алгоритмах YouTube. А ми наступним відео обов'язково я зроблю про обробки. А зараз вже треба буде обробляти нам зав'язь абрикоса від всяких клястей, від всякої парші, щоб в нас були дуже красиві плоди. Бачите, вже шелуха повідлітала, і треба вже підбирати час, щоб зробити цю обробку. Я буду намагатися наступним відео обов'язково про це зробити більш докладно.
І ви ще встигнете, тому що час для цієї обробки ще є. І у вас будуть в цьому році красиві, соковиті і дуже великі плоди. Я про це потурбуюся, а від вас лише подивитися і зробити це. Всім хороших врожаїв і всім до побачення.